Фальшивий Бред Піт ошукав француженку на вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Понад рік жіночка думала, що перебуває в романтичних стосунках на відстані з Бредом Пітом. Хтось, видаючи Бреда Піта, звернувся до Н в інстаграмі, і вона щодня спілкувалася онлайн. Фальшивий Бред Піт надсилав їй пісні, вірші і навіть селфі, яких вона не могла ніде знайти в інтернеті. І незабаром Н закохалася, що зробило її легкою мішенню для такого ефективного шахрайства. Хоча хто повірить, що йому пише Бред Піт? Як тільки нелегітимний Бред Піт дізнався, що в жіночки багато грошей, він розповів, що у нього проблеми зі здоров'ям, і він був госпіталізований, і він е, навіть надіслав їй фото, зроблене штучним інтелектом, щоб підтвердити, що він на лікарняному ліжку, йому дійсно погано. Він стверджував, що не може самостійно платити дорогий медичний рахунок через те, що дуже сильно переживає через л- розлучення з Анджеліною Джолі. І жіночка поступово відправляла гроші, і ця сума назбиралася у вісімсот п'ятдесят тисяч доларів, включно з угодою про розлучення. А про те, що вона стала жертвою жорстокої романтичної афери, вона зрозуміла, тільки коли побачила по телевізору, що Бред Піт, настоящий, має стосунки з Інес де Рамон, але на той момент вже було пізно. Тому будьте обережні, якщо вам пише якийсь Бред Піт або Анджеліна Джолі в інстаграмі, подумайте хоча б двічі. Чи це точно він?